Це наш, це наш сьогоднішній гість, містер Томат. На, на жаль, на жаль, розчавлений так само, як і ми.
Гострий томат. Яка краса! Я рада вас вітати. Мене звати Ірина.
Бамжур.
<laughs> Як тебе звати?
Я Даша, знову, again.
І так, ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб почитати питання, які рекомендує нам Google, які питання нам варто задати дівчині при знайомстві. Є декілька варіантів, давай ти обереш, який ти хочеш. А топ сто питань дівчині в листуванні, двісті п'ять питань, які потрібно поставити дівчині, яка вам подобається. Про що поговорити з дівчиною? двісті вісімдесят тем.
Давай двісті вісімдесят тем.
Боже, який трешовий сайт.
Прекрасний сайт. Сто процентів написаний та людьми, які писали щось на Python, але, ну,
Це відсилочка, яку я не зрозумію. Перше побачення. Дуже важлива подія для більшості людей. Всі чоловіки і хлопці задумуються над питанням, про що поговорити з дівчиною. У голові програються тисячі сценаріїв. І як же все це піде? Що я задам? Що вона відповість? Страх бути відкинутим, страх помилок. Боже, скільки страхів! Топ триста запитань. Вони помножуються, ти бачиш? Так, перше питання. Якою ти була в дитинстві? Хуліганкою або спокійною дівчинкою? М, давай, психолог розпочав з дитинства.
ну, враховуючи те, що, враховуючи те, що у мене е, все тіло в синяках і в шрамах від того, що я постійно в дитинстві падала з дерев, то я думаю, що все-таки хуліганкою.
Закинула. Я не була хуліганкою, але я не була спокійною дівчиною. Я якраз таки була отой самою спортивною дівчинкою, яка така: давай пограємо, і туди, пішли, і туди, і те зробимо, давай, давай, і ще, і ще щось. Ну, і типу,
Я в садочку комусь зуб вибила.
жиза. А я в око комусь ручкою потрапила у першому класі. Любиш мріяти? Про що мрієш?
Е,
Я не люблю мріяти, тому що раніше я дуже любила мріяти, але я зрозуміла, що фантазії і реальність – це повністю різна річ, і що коли в реальності не виходить так, як ти собі фантазував, я таки забрала, да? Ти розчаровуєшся і просто такий, типу, мені не подобається, це не так, як я очікував, не так, як я хотів.
А я люблю мріяти. Я тікаю від реальності в мрії, тому що, тому що реальність це...
Я тому читаю. Де?
Вона мене вганяє в такий депресивний стан, що...
У нас війна в країні, кого не воно в депресивний стан не вганяє?
Да, я в депресії з дев'ятого, здається, класу. Але то таке.
За стажем.
<laughs> Та взагалі зі стажем.
Що тебе найбільше розсмішило за минулий тиждень-місяць? Чувак, я не пам'ятаю, що я їла вранці. Ти кажеш, розсмішило.
Мене розсмішило те, що я дізналась, що в першому класі нашої школи викладає
Я вже знаю.
вчитель, у якого дуже смішне прізвище. Звісно, над прізвищами не можна сміятись, але у неї прізвище <laughs> Свінціцька.
Ти знаєш, чомусь я уявляю ось ці запитання, це як ви сидите в першому побаченні, і він такий, ти любиш мріяти? Про що ти мрієш? І вона така, ну я взагалі-то не мрію, що ля-ля-ля-ля-ля, а ти? І він потім такий, да. <laughs> А що ти вибираєш? Спонтанність або стабільність? І вона така, стабільність, я люблю, коли є впевненість у завтрашньому дні. А ти?
<laughs> Я кличка не дивлюсь.
Сьогодні, в завтрашній день.
Не всі можуть дивитися.
Ти творча людина. Чому ти так вважаєш? Якщо так, то що в ролі твоєї музи?
Було б смішно, якби зараз щось вилетіло. А...
Я перевірила, ні.
Нічого, нічого немає. Чи я творча людина? Скоріше, більше так, ніж ні. Більше так, що є моєю музою, я не знаю.
Це дуже важко. Насправді, мені здається, що ці питання, вони, знаєш, як направлені на те, щоб дізнатися людину як особистість. Але просто це настільки якісь очевидні, якісь, ну, такі банальні питання. Так, їх треба задавати, але навіщо для цього список?
Ми тоді дійшли, що це питання, які не варто задавати на першому побаченні.
Ні, які варто запитувати, але тільки якщо вам реально щось цікаво від цієї людини, і ви хочете з цією людиною щось не one night stand.
Ну, якби, якби мені було цікаво з людиною, то я б, напевне, не задавала такі питання. Я б запитала, чи любить він ананаси. І чому він любить ананаси.
Або якісь спільні теми, там, про фільми, про музику, що цікаво.
Так, так. Або, або якийсь факт розповісти, наприклад, що поки ти їси ананаси, ананаси їдять тебе.
Книги.
І що, ну, кислота, яка, яка є в ананасі, вона роз'їдає, типу, губи.
Єба, дуже цікаво. Да.
Да, да, і того вони печуть.
Я тепер хочу ананасу.
Оце, оце, оце теми для розмов.
Чи вважаюся я тепер dead inside?
Ананасом.
Тому що я хочу, щоб мене з'їв ананас. <laughs> Тобі подобається отримувати подарунки або приємніше дарувати їх? О, це прям питання для тебе. Мені теж цікаво.
Мені приємно як і отримувати подарунки, так і дарувати, але все ж приємніше, мабуть, дарувати.
Я не буду тикати пальцем, але в кого мова <laughs> кохання, подарунки?
Та які подарунки? Вообще ні.
Я люблю і отримувати, і дарувати, але я доволі рідко насправді це роблю. Ну, типу, для мене це не є як першочерговий прояв кохання, і через це в мене це доволі велика рідкість. Не знаю. Який звук тобі подобається? Звук палаючого каміна в будинку або, може, звук природи в лісі?
Я прочитала спочатку звук палаючого будинку, думаю, блін, це мені не подобається.
Це, знаєш, це питання з вайбом душніли.
О, да.
Такий вайб душніли, я не знаю. Чел, ти чо? Ти хто такий? Я тебе не знаю, а ти мене, мені такі питання задаєш.
Мені подобається.
Ти мене хочеш вивести в ліс? І спалити там? Наскільки ти вважаєш себе зібраної?
Це, типу, наскільки ти зібрана, знаєш?
А, сама по собі я взагалі не зібрана взагалі.
Так. Те саме. Взагалі.
Я люблю хаос і чіпси. Віриш у знаки зодіаку? Це я дуже часто зустрічаю таких хлопців, які такі: а ти хочеш знати, який в мене знак зодіаку? Я така: чел, а як тебе звати?
чотириста років мені треба знати, який в тебе знак зодіаку.
Типу, вони один раз зустріли дівчину, яка все міряє під одним і тим самим, типу, як знак зодіаку, що от козироги отакі, а ці отакі, і все. І за цими рамками нічого немає, і вони тепер сприймають це, що якщо жінка, дівчина у це вірить, то все, вона з привітом. Хоча насправді, блін, людина людині різні.
Я не вірю в знаки зодіака і цю всю, цю всю шляпу, але я з привітом і що.
Якщо мене спитають, що мене розсмішило в цьому місяці, оце. Я частково починаю в це вірити. І я згадала відео там, де про red flag. Гороскопи. Я сприймаю гороскопи як мем. Ну,
Як почитати гороскоп — це як анекдот, або як те, що, ну, те, що відволікає.
ні. Я взагалі їх не читаю, але в мене є декілька знайомих і друзів, які з цього мемають. Я просто мемаю теж. Можливо, для когось це реально важливо, можливо, комусь це допомагає якось виживати, і це окей. В цьому немає нічого поганого, але я не люблю, коли це нав'язують і коли всіх грібуть під одну грібінку, як кажуть, що типу, та все тому, що ти козиріг. Що це значить, що це пояснює? Можливо, в мене просто був досвід якийсь такий, чи ще щось.
Та всі козероги так думають.
А потім ти починаєш заглиблюватися у тему, і ти починаєш трошки розуміти цих людей. Так, серіали, які ти любиш дивитися.
А треба по списку, так? А, ну що ж, почнемо.
Давай.
А, друзі, як я зустрів вашу маму.
Це твої комфортні е, аніме.
Аніме.
<laughs> Твої комфортні серіали?
Ну, я їх передивляюсь інколи. Так, потім е, наукові серіали мені подобаються.
Бля, музика така грустна.
Та мені багато серіалів, я більше, більше п'ятдесяти серіалів передивилась. «Чорне дзеркало» мені подобається, але тільки перший сезон.
Я не дивлюся серіали. Я дивлюся, зараз знову почала дивитися аніме. Зовсім трошки, але почала, нарешті. У мене є комфортні мої аніме, які я передивляюся, коли мені погано. Це Хайкю про волейбол, з місця на місце. Суперкомфортне.
М- Мені коли погано, я дивлюсь фільм.
Який?
Трилогію Бетмена. Режисер Крістофер Нолан. Взагалі, вся фільмографія Крістофера Нолана — це щось з чимось. Нолан геній. Просто, я просто дивлюсь Бетмена, і мені коли погано, і я роблю цим собі ще гірше. І оце отаке обожаю.
Займаєшся спортом? Яким? Як часто? Яким? Як часто? Це допит.
Я сьогодні встала з ліжка.
Я не <laughs>
На цьому все? <laughs> На цьому ми закінчимо. Який спорт? Я обираю плавання, але я сама не плаваю, тому що я працюю тренером з плавання, в мене ця вода отут вже. Ну, що зі спорту? Я роблю розминку. А взагалі я дуже люблю волейбол, але мені ні з ким грати і ніде.
Я люблю стрільбу із лука, але зараз всі тири закриті, тому що у нас в країні війна.
Ну, блін, війна, бляха.
Да.
Який фільм ти можеш дивитися знову і знову?
Бетмена.
Я так і знала, що ти це скажеш.
Бетмен, Інтерстеллар, початок.
Ти, коротше, обираєш все-таки стик... зі стеклишком, да?
Да, да.
Смачного. Шкодуєш про щось у своєму житті? Давай. Другий сезон психотерапії.
Шкодую. Да. Про що я шкодую, я казати на відео не буду.
Нема чогось такого, по чому я прям вбиваюся, що о, якби от тоді я зробила і на... О, хоча ні, раніше в мене було таке. Після терапії я це пропрацювала, і я живу тут і зараз, а не минулим. Ось що реально важливо. А якщо, прикинь, хтось скаже, по колишньому, бо колишній. І ти такий, до побачення. Як тобі таке питання на першому побаченні? Як думаєш, романтично буде зайнятися коханням на березі моря?
Це саме те питання на першому побаченні, яке я чути не хочу.
В мене перша думка – це про пісок.
Ні, ні, знаєш, будемо задавати питання на питання. Як думаєш, романтично буде зайнятися коханням на березі моря? Треба запитати, з ким.
Троєм. Ти, я, пісок.
<laughs> Я ти і крабики.
Як тобі питання сьогоднішнє?
Мені сподобались так.
На жаль, це не триста штук.
Це, дай Бог, десь.
Залишимо їх. Ну, штук десять, да.
Там, там просто є, там просто є питання, чи навчити тебе робити шашлики.
О! Добре, ми ще його давай. В теорії деякі питання прям класні, тому що, ну, там, про любиш ти стабільність чи якусь спонтанність, це гарне питання, бо якщо ви в них не сходитеся, то, ну, я не знаю, мені здається, буде важко е, ужитися разом.
Так.
От. Але питання про кохання на березі моря, на першому побаченні, no thanks, це якось крінжово. Дякую, що ви були з нами. Обіймаємо вас.
Якби на нас ще не дивилися, було б взагалі чудово.
І інтернет його зараз скину, бо я потім забуду.
Воно в тебе є?
Ну, є, звісно.
Скидуй. І про е, Януковича... Ой, Януковича. <laughs> Якщо в тебе є про Кличка, теж скинь, будь ласка.
А, про Кличка нема.